Всіх вітаю! З вами на зв'язку Духовний Практик. І тема сьогоднішнього відео буде присвячена древньому шаманському ритуалу. Да. Чи не вперше за свою практику і медійну діяльність я буду е, долучати витоки древніх індійців, да, шаманських племен і поринати в специфіку роботи шаманізму, тому що насправді двіжня там відбувається доволі дика, небезпечна і руйнівна. Так от, тема сьогоднішнього відео – аяуаска, да, чи аяваска, аяуаска, багато назв цього ритуалу є. Ось, не суть важливо. Важливо те, що вкладається в цей ритуал, як він проводиться, як він спрацьовує і які кінцеві наслідки отримує той сміливчик, який ризикне випробувати на собі вплив цієї цікавої е- і дуже загадкової процесії. Ви передусім можете відзначити це відео своєю вподобайкою. Після повного перегляду залишити свій коментар, а також зробити репости та поширення серед своїх друзів та близьких. Бо такі ваші дії, по-перше, будуть запобігати тому, що люди будуть самі своїми руками себе калічити, своїми ніженьками йти туди, де їм можуть заподіяти лихо. А також це допоможе моєму ютубу розвиватись, цьому відео просуватись, його побачить більша кількість людей. Ну і це буде слугувати для мене як додаткова мотивація продовжувати записувати для вас подібні відео цікавого, пізнавального, корисного контенту та надавати їх у відкритому доступі. Отож, аяуаска – це шаманський ритуал, обряд, під час якого вариться настойка, зілля, як хочете так і називайте. Роблять цей ритуал шамани в Амазонці, да, здається, східній частині Амазонії. Да, з витяжок рослин, компоненти цього снадоб'я, вони можуть відрізнятися в залежності від того, який шаман, які свої там фірмені витяжки використовує, та тим не менш вплив і головна функція цього обряду, цього зілля, так би мовити, шаманського, Вивести людину в змінений стан свідомості і допомогти, в кавичках, їй нібито прожити важкі моменти, з якими людина зіштовхнулася в своєму житті. Умовно, для кого підходить цей ритуал? Да? Якщо ви людина, яка прожила зґвалтування, позіхання на ваше життя, тобто на вас нападали з метою вас кокнуть. Вибачте за сленг, але намагаюся вуалювати, завуальовувати слова для того, щоб не блокував YouTube. Якщо ви прожили болючий розрив стосунків, викидні, ще щось, от будь-які тригерні моменти, які сильно б'ють по нашому психоемоційному стану, вони, в принципі, вас роблять потенційною ем, жертвою аяуаски, тому що будь-який шаман вам скаже, що з вашим переліком проблем вам якраз от до нього в руки. Пити зілля і ставати умалішоним. Дивіться, яка цікава штука відбувається. Те, що е, це зілля змінює ваш стан свідомості, це факт. Тому що там є ентеогени, галюциногени, які впливають на психічний стан людини, які глушать в деяких моментах наші фізичні прояви і навпаки ем, збуджують психоемоційні процеси, і внаслідок чого з людиною відбуваються доволі трешові і не дуже естетично гарні, і не дуже безпечні взагалі моменти. Да? Та тим не менш, ми з вами точно, от люди, які там не живуть, які з дитинства не приймають ці зілля, з цих настоянок, витяжок і так далі, просто звернувшись до цього шамана, повинні розуміти, з яких саме ентеогенів, галюциногенів робляться ці е, витяжки, да? З яких рослин, як ці ентеогени, галюциногени в поєднанні на нас впливають, як вони в принципі між собою поєднуються. І найголовніше, які будуть наслідки прийому цих галюциногенів, ентеогенів в перспективі довготривалого часу. Тому що, звісно, ефект може бути моментний, да? По прийому цього відвару з цих трав, витяжок і так далі. І нібито вплив його пройшов, але наслідки ж можуть бути і потім. Правильно? Правильно. А про це вам не скаже шаман, тому що це ж велика таємниця, це сакральні дії. І ніхто вам не скаже, з яких саме рослин робиться це. А рослини можуть змінюватися, і їхній набір може варіюватися в залежності від того, в якій місцевості шаман знаходиться, в якій доступності в нього ці рослини є, які можуть отак от ем, видавати психотропні речовини, які потім змінюють вашу свідомість. Ну і як, як бути от підстрахованим і гарантувати собі те, що якщо це пройде не шкідливо, то хоча б безпечно. Ось так. Або мінімальна шкідливість від цього.
Але, тим не менш, я хочу зазначити, як взагалі відбувається саме дійство. По-перше, вашу свідомість пробивають кількома шляхами. Перший – це музика. Утворюється тантрична мелодія з певним ритмом, з певними звуками. Ці звуки повторюються. І це спрацьовує як гіпнотична система. Тобто вашу емоційну складову її гіпнотизують для того, щоб ви були більш м, контролюємі. Розумієте? Щоб ви не пручалися тому процесу і тому дійству, яке над вами проводиться. Далі. Відбувається гальмування фізичних процесів після прийому аяуаски. Повністю заторможуються рефлекторні процеси, ви не можете зорієнтуватися. Ну, в мене є люди в моєму колі оточення, які проходили подібну процесію, і які кажуть про те, що фізично ти нібито згальмований. Ти не контролюєш свої руки, тому вони можуть тіпатися, дьоргатися, ноги. Тобі хочеться лягти, тому що в тебе координація змінюється. А це впливання на мозжечок, який відповідає за координацію нашого тіла, да? Тобто це вже напряму вплив на наш мозок і на його функції. Збивання ритмів ем, функціон... функціонування мозку. Ну, це я намагаюся простими словами пояснити ті процеси, які там відбуваються. Тобто тут вже не судьте мене дуже сильно за це. Тобто блокуються сенсорні функції фізичного тіла і при цьому будоражаться, да, е, е, як сказати, збуджуються нервові функції. Для чого це робиться? Знову ж таки, повертаючись до теми того, за яким критерієм, за якими факторами ви можете бути потенційно ем, людиною, яка прийме участь в ритуалі аяуаска. Якщо умовно ви прожили, прожили гвалтування ем, в маленькому віці, в середньому, підлітковому, неважливо. Приймаючи аяуаску, блокується ваше тіло, але при цьому ваша свідомість виводиться на той рівень зміненої своєї форми, при якому вам буде здаватися, ніби ви знову проживаєте момент гвалтування. Як пояснюють це шамани, що повторне прожиття цього досвіду вже у усвідомленому своєму стані, коли ти свідомо підійшов до питання, і ти кажеш про те, що я погоджуюся прожити цей досвід повторно, щоб його прийняти і відпустити. Це так пояснюють шамани. А насправді блокується тіло, ви не контролюєте себе, ви не можете чітко продемонструвати свої незгоди і піти з цього процесу. Будоражиться ваша свідомість, ви починаєте проживати повторно тригерний, травматичний, болючий досвід, який ваша психіка на протязі років намагалася максимально заглушити. Або якщо ви пропрацьовуєте, то пропрацювати по мірі можливості того, наскільки можна це пропрацювати.
І тут, ну, якби в мозку виникає дисонанс. Нащо повторно робити те, що в минулому тобі завдало дуже великих проблем і болю? Да? Тобто, а ще ж блокується ем, головна частина свідомості. Тобто тут підключається підсвідомість, розумієте? Тут дуже важкі процеси насправді відбуваються. Але саме головне, що блокується ваше тіло, блокується е, центральна частина свідомості, яка відповідає за ваші процеси, в яких ви можете зреагувати, дати незгоду і припинити це дійство. Підключається підсвідомість, вас е, частково гіпнотизують, вас вводять в змінений стан свідомості оцими е, ентеогенами, галюциногенами. Незрозуміло взагалі, як вони далі будуть впливати в перспективі на майбутнє. Да? І при цьому всьому починають вспливати зі свідомості, з підсвідомості ті моменти, які донесли вам біль. Ті моменти з вашого минулого, які ви прожили і які були для вас травматичні. Хтось може сказати, що ну дійсно, чим частіше ти от опиняєшся в обставинах, які тебе тригерять, які тебе якось притісняють, в яких ти відчуваєш дискомфорт, да, виходячи з цієї зони свого комфорту, то тим більш стійкішим ти станеш і менш сприйня... сприйнятним до цих тригерів. Да? І навіть деякі психологи підтримують цю позицію, а я проти цього. Тому що я вважаю, що е, я дуже часто кажу так про дітей. Батьки, які абсолютно байдуже ставляться до виховання своїх дітей, які не піклуються про їхній нормальний рівень соціального розвитку, освіти, комунікації з дітьми, ем, різних гуртків і так далі. Тобто, ну, батьки, які не дають дітям необхідну кількість можливих векторів розвитку, да? І які кажуть, що от я його підготовлю до дорослого життя, він буде закальоний дорослим життям. Оговтайтеся. Ви випускаєте в суспільство людину, яку заздалегідь зруйнували. Це людина з понівеченою, зґвалтованою психікою. І от ритуал аяуаска, він по своїх процесах дуже збіжний з цим. Ви повторно гвалтуєте свою психіку. Там ніякого процесу зцілення, звільнення, поневолення, очищення немає. Тому що спогади не стираються, мозок нічого не забуває. Біль не зникає, більше того, ви його поновлюєте. Ви взбаламучуєте оцей омут у воді, який осів.
І ви починаєте провокувати процеси, які можуть потім вести в депресію, в апатію, в знесилення, внутрішнє вигорання. Потім вас будуть флешбеки хапати, да, як кажуть, це... Як це казали на ретриті мені? Ем, сабатійка включається, коли будуть підключатися додаткові процеси, а насправді це флешбеки. Тому що ви знову запустили той механізм, який тривалий час гальмували, зупиняли, щоб його заблокувати, незрозуміло для чого. Тобто я несу головний посил в тому, що аяуаска – це є неперевірений ритуал. Ви не знаєте про те, які витяжки використовуються, з яких рослин, в якій дозировці, вам про це шамани не скажуть. Ви не знаєте, які ем, е, ентеогени, галюциногени використовуються, як вони в своєму поєднанні разом працюють, які будуть наслідки в довготривалому часі. Тому що наявність флешбеків каже про те, що якісь відголоски на психіці цей ритуал залишає. Ось так. А те, що вам в моменті може здаватися, нібито спочатку дискомфорт, тіло сковане, не розуміє мозок, мозок, що відбувається, господи, я забалакаюсь. І ви отакі всі зжаті, а потім приходить розслаблення, це абсолютно звичайна, логічно пояснена, медично доведена робота галюциногенів. Тобто наркотичних речовин, які спочатку вводять в стан дезорієнтації, а потім повного розслаблення. Але ніяким чином до того всього немає стосунку е, якась оця е, духовні потоки, оце все, це взагалі не про те. Хоча аяуаска перекладається з індійської мови як ем, ліана мертвих або ліана духів, да? Тобто це такий от, м, як умовно канатик, який виводить тебе в стан напівмертвої людини, і ти починаєш більш тонко відчувати е, духовні світи, вібрації і так далі. Вот. Але при цьому всьому все максимально зациклюється на фізичному. Чомусь ось це духовне, воно десь там. Працюємо з фізичним. Тобто всі, от я хочу просто застерегти вас, всі, хто думають, вагаються або наважуються піти на аяуаску, звісно, це ваш вибір, ніхто у вас його не забирає. Але розумійте, що наслідки цього вибору, вони будуть теж на вас впадати. Ви не зможете піти і вимагати, там, не знаю, в суду, взимати конфіскацію чи компенсацію з того шамана, тому що він скаже, сам прийшов, сам взяв, сам випив, ну до побачення, що ти від мене хочеш. А ще давайте не забувати про наслідки від м, трансового стану. Тому що дуже часто люди можуть ввести, а правильно вивести не можуть. І теж можуть бути флешбеки, коли ви почуєте схожий звук, схожий ритм, і вас викине назад в той стан трансовий. Да? А це робота вже ось цього м, Як він називається? Гіпнозу. Ось. Ну і, власне кажучи, я вважаю, що абсолютно безглуздий ритуал, який не має жодного стосунку до духовності, до духовного пробудження, розвитку, зрощення себе духовно. Навпаки, ритуал, який збиває функції фізичних процесів нашого тіла, який роздратовує, гвалтує, виснажує нашу нервову систему, змушує нас прожити повторно ті сценарії з минулого, які завдали нам неабиякого болю і шалені травми. При цьому нікуди це не зникне, ніяк це не пропрацюється. Ви не зможете це відпустити, на жаль. Так ще й не зрозуміло, які будуть наслідки в перспективі майбутнього. Ось так. А взагалі, якщо ви хочете дійсно щось пропрацювати, якось щось перепрожити, да? Є більш ем, гуманні, щадящі методи. Наприклад, медитації. Це також легкий стан зміненої свідомості, в якому ви також починаєте більш тонко відчувати енергії, в першу чергу, які проходять через вас, потім навколо вас. Це також процес, в якому ви поринаєте в свою підсвідомість, і ви відчуваєте тригерні точки, але вони приглушені, і вони не завдають вам травм. Це максимально безпечно для себе, тому що ти контролюєш цей процес, ти можеш в будь-який момент вийти з цього, сам себе вивести з цього стану. Зупинитися, ти можеш це практикувати на протязі тривалого часу і поступово, крок за кроком підходити до вирішення свого питання. Комплексно, розуміючи, сьогодні так хочу, сьогодні не так. І ти сам знаєш, що ти долучаєш до своїх практик, що ти долучаєш до своїх маніпуляцій над своєю свідомістю. А не прийшов до якогось лівого типа, який там хтось йому передав якісь старі знання про якісь там травушки-муравушки, з яких робляться витяжки, які впливають на нас як наркотичні речовини, змінюють нашу свідомість, блокують наше тіло і незрозуміло потім, що з тобою буде. А ще скільки випадків було, як під час ось таких от подібних ритуалів і дивних процесій, жінки, ну, повторно були зґвалтовані тими ж шаманами. Да, подивіться, це взагалі відкрита інформація в інтернеті, і її досить легко знайти в Вікіпедії. Бережіть себе, будьте більш обачливіші. І взагалі, от в будь-якому питанні, яке пов'язане із тим, що не перевірено і науково не є доказовим, підмикайте критичне мислення. Таропрогнози, розклади, сеанси ем, виклику духів, да, спіритичні сеанси, будь-які контакти з людьми, які позиціонують себе як практикуючі духовні люди. Вмикайте критичний розум, що людина вам говорить, як вона з вами комунікує, що вона випитує, що запитує, як уточнює. Це все дуже має велике значення і роль в тому, чи дійсно ця людина вам допоможе, чи ця людина завдасть вам більше шкоди за ваші ж гроші, ще й більше зав'яже різних незрозумілих питань та ситуацій і, в принципі, ніяк не повпливає на вирішення ваших проблем, з якими ви звернулися. А для більш точної інформації краще запитати про це в медпрацівників, в лікарів, в людей, які розбираються в цьому і які можуть більш точно сказати, що до чого призведе при вживанні тих чи інших речовин. Звісно, за умов, якщо ви будете знати все ж таки, з якимось дивним чином вам шамани розкажуть, що вони додавали в своє снадоб'є. Ось. Я в будь-якому випадку бажаю вам духовного розвитку безпечним шляхом, вирішення своїх внутрішніх, емоційних, психоемоційних, фізичних проблем, да, зовнішніх проблем, теж з максимальними позитивними результатами, без жодних фізичних погіршень. Ну, також бажаю всім по заслугам мирного неба над головою, і все буде мир.